Вітаю! Мене звати Алла, я керівник благодійного фонду «Україна на долонях». І хочу коротенько, якщо можна коротенько так сказати, розказати про нашу співпрацю з благодійним фондом «Eneida» і особисто з Маріною Харт. Наша співпраця триває вже 3 роки, навіть більше. І за цей час нашої колаборації плідної, допомоги українцям в різних сферах ми зробили дуже багато. Ми допомагали і ампутантам встановлювати софт-протези, які Марина закупляла в Великобританії, розроблені безпосередньо студентами університетів. Ми запускали виробництво за рахунок коштів Енеїди і надавали допомогу внутрішньо переміщеним особам, які втратили своє житло, ліжками та іншими меблями. А на протязі 3 років ми постійно допомагаємо людям продуктами харчування, які Eneida закупляє для нас на території України. А також ми підтримуємо діток на різні дитячі свята і просто перед шкільним сезоном, наприклад, ми забезпечуємо канцелярські набори. Так що колаборація в нас дуже активна, довга, плідна і дуже сподіваємося на ще довшу співпрацю, стільки, стільки буде їй потрібно на території України. Дуже дякуємо за роботу, за відкриті серця, за добро, за людяність, за підтримку для наших жителів, мешканців прифронтових територій, які зараз дуже-дуже потребують допомоги. Марині вітання!